Кріп на зиму заготовляємо не тільки в морозилці, а у вигляді такої пасти. Сюди ж можна порізати трішки петрушки. Пучок петрушки та ось таких два величезних пучки кропу зі стеблами. Вони ще молоді і дуже м'якенькі. В цю пасту вони підходять. Нарізаємо шматочками не дуже дрібними і будемо перебивати на блендері разом з олією. На цих триста грам кропу я взяла сімдесят грам олії. Сіль сюди ж за смаком і все це гарненько перебиваємо. Кілька раз перемішуючи, перебиваємо весь кріп в кілька прийомів до утворення ось такої густенької маси. Тоді цю утворену кашку перекидаємо в окремий посуд, додаємо цедри лимона і сам лимонний сік. Дехто сюди додає ще часник, але ця приправа в мене не буде слугувати для страв з часником. З часником я зроблю таку ж саму приправу, тільки окремо з часниковими стрілками. Гарненько все це вимішавши, розкладаємо в невеликий посуд. В мене тут є якраз три сто міліграмові баночки. Приправа стоїть довго завдяки лимонному сокові.